Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Здоровий чи хворий» та навчитися розрізняти здорову та хвору людину. Розгляньте, будь ласка, картинки та скажіть, яка людина хвора, а яка здорова. Розгляньте, будь ласка, картинку, що робить дівчинка. Так, вона займається спортом, крутить обруч. Вона здорова чи хвора? Вірно, вона здорова. Погляньте на цього хлопчика, він тримається за живіт. Як ви вважаєте, він хворий чи здоровий? Так, він хворий, бо в нього, мабуть, болить живіт. Погляньте на цю картинку. Хлопчик весело стрибає. Як ви вважаєте, дітки, він здорова чи хвора людина? Вірно, він здорова людина. Погляньте на цю картинку. Дівчинка п'є молоко. Вона хвора чи здорова? Так, дівчинка здорова. Як кажуть, пийте, дітки, молоко, будете здорові, бо це дуже корисно. Погляньте, сумний хлопчик тримається за горло. Так, мабуть, у нього болить горло, тобто він хворий. Розгляньте цю картинку. Так, дівчинка катається на велосипеді. Вона хвора чи здорова, як ви вважаєте? Так, вона здорова. Хлопчик тримається за голову, він дуже сумний. Він здоровий чи хворий, дітки, як ви вважаєте? Так, він хворий, в нього, мабуть, болить голова. Хлопчик загартовується, розтирається рушничком. Як ви вважаєте, він хворий чи здоровий? Так, хлопчик здоровий, бо загартовуватися дуже корисно для здоров'я. Погляньте, хлопчик сумний лежить у ліжку та тримає термометр. Як ви вважаєте, він хворий чи здоровий? Вірно, мабуть, він захворів і в нього піднялася температура. Хлопчик витирає хустинкою ніс. Він хворий чи здоровий? Він хворий, мабуть, у нього нежить. Веселий хлопчик їсть морозиво. Як ви вважаєте, він здоровий чи хворий? Так, хлопчик здоровий. Дівчинка грає з м'ячем. Вона хвора чи здорова? Вірно, дівчинка здорова, вона займається спортом. Дівчинка полюбляє їсти корисні овочі. Вона здорова чи хвора? Так, дівчинка здорова. І якщо вживати корисні овочі, то будете і ви здорові, дітки, завжди. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе.